Друзі, всім привіт! Сьогодні маю слово підбадьорення до вас. Я вірю, що воно буде для когось тим словом, яке зможе змінити ваші обставини і покращити якість вашого життя. Зараз знаходжуся в залі церкви «Наріжний камень» в Нью-Йорку. Ось сьогодні в мене день, який я маю час побути в слові, просто відпочити. Ось і завтра ще в одній церкві буду мати служіння і буду мандрувати далі по Сполучених Штатах. Ось. І маю бажання поговорити зараз про деякі важливі принципи, принципи Божого Царства. Знаєте, що в Божому Царстві є свої закони, є свої принципи, які допомагають вірно будувати життя. І, знаєте, на жаль, багато християн не зважають на ці принципи і, як наслідок, не збудовують своє життя, а ускладнюють. Знаєте, що в Царстві Божому є своя культура, є свої правила, ось, і ми повинні їх дотримуватися. Христос нам на прикладі притч показував, як працює Царство Боже. Закон сіяння і жнив є один із ключових законів Царства Божого, що посіє людина, те саме і пожне. Як ви хочете, щоб з вами люди чинили, так само чиніть і з ними. На жаль, не так багато людей в світі, і ще гірше, багато християн не зважають на ці принципи і таким чином шкодять собі. Ніби прості поради, але вони класичні на всі часи. Що ми би хотіли самі собі? Я думаю, що добра. Як ми відносимось до ближнього, це насправді може бути відображенням справжнього положення серця. Адже якщо ми відносимось погано до ближнього, то нами може насправді керувати неправильний мотив. Але якщо ми не вміємо більше того відноситися до самих себе правильно, то це ще більша проблема. Чому? Поясню. Господь хоче, щоб ми були людьми здорового розуму. Тобто ніхто не хоче заподіяти собі зле. Ми бачимо це в 5 розділі послання до Ефесян. Кожен турбується про себе, гріє своє тіло. Так само Христос піклується про церкву, про своє тіло. Ось. І якщо ми маємо здоровий біблійний погляд на відношення до самих себе, ось, ну, правильне, не егоїстичне, а правильне відношення, почуйте, то ми будемо мати правильне відношення до тих, хто поряд з нами, до наших ближніх. І ми запустимо правильні закони Царства Божого. Тобто нам буде легко любити тих, хто поряд з нами. Тому що ми будемо розуміти, що все, що ми робимо, це покращує нашу позицію. Це запускає закони Царства Божого, які принесуть нам благо. І тут немає егоїзму, тут є розуміння волі Божої. І якщо ви сьогодні це почуєте, то ви з радістю будете витрачати себе заради когось, тому що це закон Божого Царства, і він примножує добро в вашому житті. І з часу свого ви пожнете добре від Бога. Знаєте, не так багато людей вникають в ці прості істини глибинно. І ще більш сумно, що не так багато людей застосовують ці прості правила, ці прості принципи у своєму житті, у своєму служінні. Ось. Коли Авраам розходився з Лотом, він дав йому можливість обирати. Він не турбувався про те, що його життя, воно зазнає краху, чи в його житті будуть проблеми через те, що Лот обкраде його. Ніхто вас з людей не зможе обкрасти, якщо ви живете на основі Слова Божого і будуєте на основі принципів Царства Божого. Сьогодні я молюся за тих людей, які на розпутті, які стоять перед вибором робити добро чи не робити його. Ви, може, думаєте, що в матеріальному світі ви будете мати більше вигоди, якщо вчините протибіблійно, і це вас підштовхує робити неправильно. Перестаньте так думати. Робіть так, як велить нам Слово Боже. Робіть все, що ви б хотіли по відношенню до себе. Вчиняйте з людьми так, якби ви хотіли, щоб з вами люди вчиняли. Це деколи може бути невигідним з вашого боку кроком, але це буде добрим насінням, яке гарантовано матиме результат. Молюся, нехай сьогодні образ мислення, до якого закликає нас Біблія, який оснований на його слові і на принципах Царства Божого, буде для вас нормою. І нехай Духом Святим відкриється, де вам потрібно вчинити так, щоб Господь був прославлений вашим вчинком. І з ким вам потрібно вчинити так, якби ви хотіли, щоб з вами вчинили. Можливо, це треба простити, можливо, треба благословити, можливо, треба молитися за цю людину, можливо, треба підтримати, можливо, треба викрити. Немає значення. Зробіть це від чистого серця, з правильним мотивом, і ви запустите правильні принципи у своєму житті, принципи Царства Божого. Нехай Господь допоможе вам цьому. Божого благословення. І до наступної зустрічі, дорогі.